Пробувати робити прямі ефіри, коли веду прямий ефір в національному марафоні, і у мене є час п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки йдуть сюжети чи новини. Є речі, які хочеться доносити прямо тут, в яких я перебуваю в конкретний момент своє життя. Е, тридцять першого березня була третя річниця, тобто день вчорашній, коли було звільнення Бучі від російських окупантів. І я хочу нагадати вам це, тому що важливо, що пам'ятаємо ми, українці, які борються проти росіян. Тобто тридцять першого березня, три роки тому була звільнена Буча, двадцять восьмого березня остаточно звільнений Ірпінь, а першого квітня був звільнений Іванків, який я надзвичайно люблю, у мене там багато друзів. В Іванкові прекрасний волонтерський центр, який не здається щодня плете сітки для військових. І конкретно першого квітня також був звільнений Димер і Гостомель. Тобто в цей день я знаходжуся зараз в Бучі. Ось тут просто, ось тут просто центральний парк. Я дивлюся з вікна, як їздять машини, як гуляють, навіть попри те, що дощ, мамочки і діти. І думаю, як же круто, що ми зараз можемо пити каву, гуляти, а три роки тому ми мали це пекло. Можна безкінечно, звичайно, ставити питання, чому, за що, як, але відповіді вже очевидні на це питання. Зараз я вам трошки покажу світлин, які тут є. Це фрагменти документальних відео, які ми бачили тоді, в двадцять другому році, які ми дізналися, ці світлини облетіли весь світ, коли було звільнено безпосередньо Бучу. Але що в цьому дні, на що я звернула увагу і хочу вас звернути вашу увагу на те, що як розкриваються злочини росіян. Далі ж лишаються неідентифікованими тіла, далі лишаються невідомими ті росіяни, які катували, хоча вже немало їх імен знайдено. Отже, ви пам'ятаєте, це дитячий садок тут на території Бучі, де було знайдене поховання. Було шістнадцять масових поховань на території Київської області. І от конкретно світлини з цих місць, коли просто цивільна вулиця, поховання. Ви пам'ятаєте оті кадри з понівеченою технікою? Ясно, що ви скажете, Боже, ми, звичайно, пам'ятаємо. Ні, ми маємо просто тверезо і сухо сказати. Да, ми пам'ятаємо і ми не збираємося забувати. Це вулиця Центральна Яблунська. А оце робота кримінальної поліції України. І досі по Київській області лишилося неідентифікованими сто п'ятдесят шість тіл. Ви уявіть, сто п'ятдесят шість тіл. От який термін давності, питаю я у Національної поліції України, скільки ще років ми маємо час, щоб зрозуміти, що це за тіла, що це за люди. Ну, власне, час ще є. І за минулий рік, двадцять четвертий, Національна поліція просунулася ще на двадцять чотири тіла. Тобто було сто вісімдесят сто вісімдесят тіл неідентифікованих, на зараз лише сто п'ятдесят шість. Це, звичайно, не лише, це шалена цифра. Але ось слава всім тим, До речі, відомий журналіст Євген Спірін, він з Луганська, який зараз живе в Києві, який зараз є військовослужбовцем, він долучався до ексгумації. Підпишіться, будь ласка, на його Фейсбук, він пише страшні речі. Якщо, звичайно, вони вас навпаки будуть утримувати на плаву, тому що є люди, які хочуть замкнутися від життя і не знати про ці страшні речі. Тобто бачимо ці світлини. Їх тут море, їх тут море, отак я вам їх показую. І просто обвуглені кістяки. Я не прибічник того, щоб замкнутися від життя і сказати «ні, не хочу бачити». Я хочу бачити це щодня. Попри те, що минуло три роки, я хочу бачити це щодня, щоб не зменшувати градус такої люті і злості до росіян і не зменшувати градус любові до своїх. Я навіть не скажу, що у мене більше, до речі, sorry щодо мікрофону. Я такий прекрасний ведучий свого каналу, що я постійно забуваю мікрофон. Олександр пише, шикарно виглядаю. Сашо, а чути мене шикарно чи все-таки ні? Я тоді буду тримати ось так і хочу поділитися тими речами, які я для вас приготувала. Скажіть мені з приводу звуку, і я буду далі говорити. По-перше, так, звук, звук, звук. Напишіть мені щодо звуку. Так, добре чути. Дякую. Дякую вам. Так, дивіться. По Київській області, коли відійшли росіяни, от була деокупація, це з двадцять восьмого березня двадцять другого року по перше квітня. Кілька міст було звільнено. Росіяни відійшли. Яка загальна кількість знайдених потім тіл впродовж кількох місяців? тисяча триста вісімдесят одне тіло вбитих, закатованих, тих, хто загинув. Тобто на території Київської області тисяча триста вісімдесят одне тіло. Що на зараз? А, різні цифри, і ви маєте знати, що конкретно було, як я вже сказала, шість таких ем, поховань великих, і на зараз конкретно в Бучі неідентифікованими лишається тринадцять тіл, а всього по Київській області неідентифіковані сто п'ятдесят шість тіл. Я чомусь, коли щороку перевіряю ці цифри, от кого ідентифікували, кого не ідентифікували, я розумію, яка шалена робота лежить на тих, хто це розслідує. сто п'ятдесят шість людей. Ну це не могло бути сто п'ятдесят шість безхатьок. Це не могло бути... Як це люди, які досі не зрозуміли, чиї вони? Хіба у них не було зовсім друзів і родичів? А навіть якщо безхатько, ну хтось же, напевне, все одно стикався з цією людиною. Тобто нам всім привід напружитися і зрозуміти, як допомогти. Але от я уявляю, прийшли б до мене і запитали, а ти знав, хто був безхатька? Як через три роки можна ідентифікувати людину? Це надзвичайно складна робота. І я сподіваюся, наша кримінальна служба, їй надають усі необхідні матеріали, щоб вони це робили.
У нас по Київській області, що важливо, займаються безпосередньо розслідуванням і збиранням доказів відразу чотири, чотири підрозділи. Це головне слідче управління Нацполу, це по Бучі і Ірпіню. Тобто, уявіть, навіть немає, по суті, зведеної інформації. Вона є, але кожен займається своїм. Головне слідче управління Нацполу – це Буча і Ірпінь. Поліція Київської області розслідує вбивства в Гостомелі, і також окремі вбивства розслідують Ес Бе У і Де Бе Ер. Так. І інколи, коли у мене, як у журналіста, виникає питання, чому ж немає зведеної інформації, вона є, я з нею вами поділилася, але кожен веде свій струмок. Отакі чотири струмки розслідувань. І що для мене було важливо, що кілька росіян, вони зараз судяться очно тут, в Україні. Судяться очно, тобто вони потрапили в полон, і потім було встановлено, що вони робили злочини, вчиняли злочини в Бучі, в Ірпені, в Гостомелі, в Іванкові, в Димері. Ну, конкретно, хай вам спокійно спиться, є конкретний російський солдат Ніколай Карташов, він зізнався у власних воєнних злочинах в Бучі, він вказав імена спільників, яких розстріляли, які розстріляли цивільних мешканців. Він конкретно із сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії і був одним з небагатьох, кого судять за очні злочини. Тобто їх там лише кілька. Ірпінський міський суд ці злочини розглядає. І конкретно він сам розстріляв цивільного мешканця Бучі, а потрапив в полон у двадцять третьому році на Луганщині. Я так мрію, щоб їх усіх сук схопили, цих росіян, щоб судили їх навіть заочно. Це теж правосуддя. І я просто надзвичайно вдячна усім осінт-аналітикам, журналістам, документалістам, правозахисникам, які вишукують отак по дрібницям. Росіяни ж думали, вони розстріляють Ірину Фількіну, і все. Вони розстріляють і спокійно собі поїдуть далі. І це так прекрасно. Пам'ятаєте ту жінку з червоними нігтями? Вони ж думали, що ну хто там, які камери, вони постріляли всі камери в Бучі Ірпіні, їх ніхто не знайде. Але насправді знайде. Ну, насправді знайде, і їх вже знаходять. Конкретно, якщо говорити про Ірину Фількіну, вона не була відомою жінкою, але її нігті з червоним манікюром, ви пам'ятаєте, як вони вразили всіх нас і світ. Тобто жінка з красивезним манікюром. І потім ми побачили її фотографію, це така коротко стрижена блондинка, яка їхала на велосипеді. Вона в цей час говорила е, з донькою. І її просто розстріляли. Її розстріляли в упор, вона не хотіла виїжджати з Бучі, їй було мало виповнитися, їй п'ятдесят три роки, і вона п'ятого березня пробувала покинути Бучу, їй не вдалося, тому що в машині просто не лишилося вільних місць. І от вона вирішила повернутися додому на велосипеді, а, хоча діти казали їй, це небезпечно, мамо, не їдь, будь ласка, мамо, не їдь. Ну і ось така історія. Тоді е- па-па-па-па-па-па, вулиця Яблунська, її розстріляли. І тоді Reuters першими опублікували це фото. Якщо згадувати всіх загиблих в Бучі, тобто є конкретні історії таких людей, вони відомі спортсмени, вони відомі волонтери, вони відомі журналісти. А ясно, що вони, можливо, не відомі так, як президент Зеленський чи Руслан Стефанчук, який вчора в Бучі робив саміт міжнародний, але це люди відомі для своєї спільноти. Вони для своєї Бучі робили багато крутих і правильних речей. І вони навіть перші дні повномасштабного вторгнення не боялися і говорили правду. От, наприклад, зараз є Олександр Кислюк, він викладач грецької мови був в Бучі. Дорослий чоловік, викладач грецької мови і також викладав церковнослов'янську мову. Церковнослов'янську, він взагалі знав шість мов. І приїжджають якісь суки недорозвинуті, і вони вбивають такого цивілізованого, неймовірного чоловіка. Мені інколи кажуть, що я от така скажена, у мене емоції продовжують вирувати. Да, вони у мене вирують і досі, тому що я, в принципі, людина емоційна. І я про смерті ніколи не буду говорити її лише як про статистичні факти. Я хочу, щоб все було розслідувано очно і заочно, щоб ці покидьки були покарані. Тобто, я вам назвала цифри. Сім катівень, так, Буча, це дитячий табір променистий. Я вам показала першу світлину, де з зв'язаними руками лежав чоловік, це там вулиця Яблунська, село Шевченкове, Броварський район, підвал, там катували людей. Тобто і в Бучі тринадцять тіл неопізнаних, а загалом по Київській області сто п'ятдесят шість тіл. А за минулий рік було, за, за весь час було конкретно розкрито з тисячі триста вісімдесят одного вбивства. Я дуже ретельна в цифрах, і мені от прям хочеться стежити, наскільки кожного року розкривається. За цей час було конкретно розкрито сімдесят два конкретних вбивці. Конкретно ось так відомо факти вбивства і конкретно розкриті ці вбивства. І зараз уже а, тридцяти чотирьом росіянам оголошено підозру, і очно, і заочно, і двадцять чотирьом скеровані обвинувальні акти до суду. Тобто тисяча триста вісімдесят одне вбивство, двадцять чотири вони конкретно скеровані, ну ніби можна сказати, частково закриті справи, хоча коли до суду скеровуються не закриті справи, це тільки половина такої зробленої справи. І розслідування триває, і поліція продовжує встановлювати причетних, збирати докази, отак прям просто по родзинці, потихеньку. Просто я хотіла вам про це нагадати. Також хотіла вам сказати, якщо ви люди, які не зважаєте на такі факти, як я, які з'являються у медіа, подивіться принаймні обов'язково фільм «Буча» Подивіться його обов'язково. Не можете ви сказати, мені боляче, я ще не пережив. Подивіться, комусь було боляче, ніж вам. Щоб ви собі еволюціонували, щоб ви знали, як страшно, як складно, дивилися ще більш складне і страшне і еволюціонували. Буча – український фільм, і він заснований на реальній біографії волонтера Костянтина Гудаускаса. Абсолютно вразив мене. Волонтер вивозив литовець. І це фільм зроблений майстерно. Менше мені сподобався фільм «Лишайся онлайн» Єви Стрельнікової, але менше в якому сенсі. Я потім питала у Ріми Зюбіної, чому актори грали так, а от не грали інакше? Тобто я нюанси конкретні питала. І вона сказала: Таню, ти уявляєш, коли перед тобою лише камера, ось як зараз переді мною, зіграти, що ти переживаєш вбивство, зіграти сам з собою, це надзвичайно складніше, ніж коли ти взаємодієш з іншим актором в кадрі. І от там «Залишайся онлайн», весь фільм побудований на тому, що дівчина взаємодіє з екраном. І тоді вона майстерна акторка. Я не актор, я не знаю, наскільки це складна спеціальність, але «Буча» і «Лишайся онлайн» – фільми, які ви маєте подивитися. І взагалі, я вважаю, ми маємо всі, поки триває ця війна, стежити за деталями, за фактами. Не маємо права втомлюватися. Ви пишете, дякую вам за роботу. Я дякую вам, що ви дивитеся. Я, бачите, роблю це емоційно спонтанно, але традиційно по вівторках. Будемо рухатися ось так. Ну, а зараз повертаюся в національний марафон «Єдині новини». Сьогодні у нас спецефір. І сьогодні я в Бучі. Така історія. Говоримо з військовими, говоримо з поліцією, і вони розповідають, як протікають розслідування. Пишіть під цим відео, якщо ви з Бучі, що пам'ятаєте ви, можливо. А можливо, просто поставте вподобайку цьому відео. Будемо рухатися разом з вами далі. Дякую.